Гетто, фашизм і узурпація влади – це сьогоднішня Україна. Ех, якби то, якби так було, але, на жаль, ні. На жаль, сьогоднішня Україна – це ви, отакий шмельц, який зареєстрований під якимось там фейковим ім'ям і розганяє істерію антиукраїнську в соціальних мережах. Таких, як ви, є тисячі, таких, як ви, є мільйони. По всіх соцмережах ваші наглі, хитрі і пейсаті писки терчать. Ви просто заробляєте бабло в сучасному скрутному становищі українського народу. Для вас все одно, що буде із Україною, із українцями. Ви лише думаєте, як би пару рубліків собі покласти до кишені. Отака є ваша сутність. Мерзенна, огидна ваша сутність. На жаль, Україна зараз не в тому стані, щоб адекватно діяти на виклики, на вас адекватно діяти. А мали би у нас працювати нормально спецслужби, і суди працювати у нас би мало, і громадські організації такі радикального такого штибу, щоб вас притягувати до відповідальності і жорстко карати ваші оці україноненависні коментарі і поширення отої дезінформації серед українства. Звичайно, що мине оця сіра днина теперішня і постане Україна. Після війни постане Україна, українська Україна. І такі, як ви, отримають гідну кару.